Сьома конфігурація. Конфігурація змін в суспільстві, коли зрада стає неможливою. То що ж нам робити? Чи існує гарантія, що обраний президент на наступних президентських виборах не буде зрадником? Або чи буде новообраний депутат Верховної Ради зрадником? Таких гарантій вам не дасть ніхто, бо людина надто слабка. Поки в людини немає влади, вона схожа на ангела і праведника, але як тільки вона отримує ту чи іншу владу, то змінюється часто кардинально. Ангел перетворюється в диявола, а праведник у найбільшого грішника. То що ж нам робити? Кардинально змінити суспільні відносини, а найголовніше – це змінити політичну складову структуру суспільства від найменшого населеного пункту до об'єднання в державу. В цій структурі не має існувати ні президентського канцлерського інституту управління державою, ні законодавчого органу на рівні держави. Управління передається на найнижчий рівень, рівень первинної громади, об'єднання вільних мешканців певної території, що мають землю в довічному володінні, єдину материнську мову і єдину релігію. Керівним органом первинної громади є саме її члени у формі загальних зборів громади, віче первинної громади. Для управління різними напрямками життя первинна громада на віче обирає виконавців, посадових осіб по рівням напрямкам діяльності, по різним напрямкам діяльності. Також на віче обираються представники судової влади, суддя, судовиконавець, криміналіст-пошуковець, наглядач за засудженими, судовий захисник, адвокат. Первинна громада на віче приймає основний закон, що єдиним для всіх первинних громад і об'єднаних в державу, і інші закони, які діють виключно на території цієї первинної громади або на території вищих громадських об'єднань, де їх прийняли всі первинні громади, що входять у відповідне об'єднання. Загальнодержавним закон стає тільки за умови прийняття його за основу всіма первинними громадами, об'єднаними в державу. Російськомовний американський блогер Юрій Швець неодноразово захоплювався в своїх передачах високою здатністю українців до самоорганізації. Саме високий ступінь самоорганізації допомагає українцям протистояти набагато сильнішому і чисельнішому ворогу у цій війні, незважаючи на тупість і безпомічність влади. Щоб українці стали сильним народом, їм необхідно позбутися традиційної влади і стати самим собі і законодавцями, і виконавцями. Саме про таку самоорганізацію суспільства йдеться у публікації «Так все це починалося», опублікованій в Ютубі На іншому моєму каналі Андрій Стойгора. Недолік цієї публікації в тому, що вона не озвучена, є тільки текст в титрах, тому я надіюся, що на цьому новому моєму каналі я, розглядаючи деякі аспекти майбутньої самоорганізації суспільства в Україні, озвучу деякі тексти з публікації. Так це все починалося. А головне, розповім, чому закони для життя первинної, територіальної, земельної, регіональної громад і держави в цілому доцільніше і ліпше приймати в первинній громаді, а не у вищому законодавчому органі держави. Чому судова влада має обиратися в первинній громаді і нею ж контролюватися, і ще багато інших питань, які нині вирішуються центральною владою держави, а мають вирішуватися на рівні первинної громади і деяких її вищих об'єднань. А також, чому в основі творення первинної громади має бути духовне начало, а не бездуховність, чому земля і мова є основними стрижнями творення первинної громади.